Чи задумувались ви, як правильно сказати? Мені, будь ласка, велике лате чи великий лате? Ну або приїхала в сонячне Малібу чи сонячний Малібу? Що ж, нумо розбиратись. В ефірі програма «Мова про мову». І сьогодні поговоримо про рід незмінюваних іменників. Звучить серйозно, але насправді це весела пригода у світ слів, які вперто не хочуть змінювати форму. Тож що таке ці незмінювані іменники? Це слова, які в будь-якому відмінку виглядають однаково. Вони ніби застигли у своїй формі, як порцелянові фігурки в бабусиній шафі. Наприклад, какао, метро, журі, таксі. Я не можу сказати такся чи таксю. І скільки б ми не намагалися їх змінити, вони стоять непохитно. І справді, визначити рід незмінюваного іменника доволі складно. Адже рід в українській мові зазвичай реалізується через закінчення. Саме вони підказують нам, до якого роду належить слово. А от незмінювані іменники не мають закінчень, тож і підказки немає. Та все ж для них існують окремі правила. Спершу завжди треба подивитися, це загальна назва чи власна. Якщо це загальна назва, то діють такі принципи. По-перше, назви осіб жіночої статі завжди будуть жіночого роду. Шляхетна леді, вишукана мадам. По-друге, назви осіб чоловічої статі чоловічого роду. Талановитий маестро, загадковий мсьє. По-третє, назви неістот найчастіше мають середній рід. Смачне какао, швидкісне метро, стигле авокадо, коротке резюме. А вже ж, як і часто буває в українській мові, є декілька винятків серед назв неістот. Є чимало іншомовних слів, які поводяться не так, як очікуєш. Наприклад, широка авеню – жіночий рід. Ароматна салямі – теж жіночий рід. Смачний барбекю – чоловічий. Прохолодна боржомі – жіночий. Копчена івасі – це назва рибки, жіночий рід. Ці винятки просто доводиться запам'ятати. Вони роблять мову живішою, бо за кожним словом стоїть своя історія і культурне тло.
Але є ще особлива група – назви тварин. І тут починається плутанина. Часто нам здається, що вони можуть мати і жіночий, і чоловічий рід, залежно від статі тварини. Наприклад, моя поні або мій поні. Утім, за традицією, більшість таких іншомовних назв у словниках подають у чоловічому роді. Кумедний поні, вертлявий шимпанзе, рожевий фламінго, маленький колібрі. Тож, коли немає уточнення, варто орієнтуватися саме на чоловічий рід. Але точно не середній. Маленьке поні – тотальний провал. А як бути з власними назвами, особливо географічними? Тут орієнтуємося на загальну назву. Наприклад, Лансароте – острів, а острів у нас чоловічого роду. Отже, таємничий Лансароте. Токіо – місто, а місто середнього роду. Отже, гостинне Токіо. Так само Онтаріо, озеро, середній рід, глибоке Онтаріо. А Колорадо може бути і річкою, і штатом, і плато. Якщо говоримо річка Колорадо – жіночий рід, повноводна Колорадо. Якщо штат Колорадо – чоловічий рід, великий Колорадо. А коли плато Колорадо – середній рід, високе Колорадо. А зараз невеликий інтерактив. Спробуйте подумки чи в коментарях визначити рід у цих словах. Журі, середній, суворе журі, фрау, жіночий, поважна фрау, таксі, середній, швидке таксі, авеню, жіночий, яскрава авеню, Нікарагуа, жіночий, чарівна країна Нікарагуа, Батумі, середній, гостинне Батумі, адже це місто. Ну і кіно, середній, нуднувате кіно. От бачите, незмінювані іменники – це не лише правило, а й цікава мандрівка. Вони показують, як мова поєднує своє й запозичене, як підлаштовує іноземні слова під власні закони. Що більше ми досліджуємо мову, то впевненіше почуваємося в будь-якій ситуації, чи то в кав'ярні, чи в таксі, чи взагалі на мапі світу.
Побачимось у наступному випуску.